Всім доброго ранку. Ну, і Нельсон вам сказав вже доброго ранку. Без нього ніяк. Та Нельсон, без тебе ніяк. Тікай, я тебе вже покормила. Я, друзі, роблю собі каву. У мене вже вариться борщ. Вирішила я сьогодні борщ зварити по новому рецепту. Не знаю, як чоловік. Ну, добре, то буде добре. А я, друзі, вчора купила чизкейк. Ось так поближче вам покажу його. Бачите? Сама я його ніколи не робила, але, знаєте, це така смакота, я вам передати не можу. Це дуже-дуже смачно. Ось такий торт там я не їла, але це дуже мені подобається. Так, пігулки мої <laughs> стоять на поготові, щоб я не забула, бо вже голова. Забуваю випити, а потім поганенько. Варю борщ, знаєте як? Я завжди кидала м'ясо, тоді кидала буряк, він вивариться. І потім уже все останнє. І в кінці я вже кидала, я ніколи не зажарю, кидала помідори або сік томатний лила, ну, як приходилося. І вже аж в кінці ставила петрушечку або кріп. А це, знаєте, одного разу я одній людині допомогла, ну, не буду говорити чим, допомогла. Пройшли роки, дуже, дуже багато років пройшло, вже, напевно, років з тридцять пройшло. І все ж таки це добро вернулося до мене. Вона зараз мені дуже, дуже-дуже допомогла. І зараз допомагає мені в цьому. Ну, добрі справи, як і погані, не хочеться говорити, але я дуже вдячна цій людині, вона знає, про що я говорю. І ось вона мені сьогодні говорить, а ти знаєш, я сьогодні борщ варю, і оце так, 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 так роблю. І швидко за одну годину, і борщ такий смачний виходить. Ну, думаю, прийду, я ж теж поставила м'ясо варитися. Та подумала, та зроблю я так. Ну, побачу, <laughs> як чоловік, як то кажуть, каструлю на голову не надіне, то буде добре. Але для нього є, якщо йому не сподобається, то для нього є ще перець фарширований, і я сьогодні йому зварила суп молочний, він дуже любить суп молочний. То я думаю, що все буде добре. Так що ось так. Запам'ятає нехай кожен із нас, що ось скільки років пройшло, тридцять років пройшло, але добро, яке я зробила цій жінці, воно вернулося до мене. Дякувати Богові, що все так розрулилося.
Давно каву не пила. З моїм тиском тільки каву пити. Ну, так сьогодні захотілося кави. Друзі, чизкейк це взагалі, це, ну я вам передати не можу, яка це смакота. М-м. Ця дівчина молода готує для елітного кафе. У нас є тут одне елітне кафе. І от вона для нього готує. Оці чизкейки там, ну, що вона там готує. От, ну, я попробувала і заказала їй. Я знаю, мене дивляться багато з нашої місцевості, так що, якщо комусь потрібна її телефон або адреса, я можу дати. Звичайно, з її дозволу. Ну, це неймовірна смакота. Тут іде творог, але творог не домашній, не, не такий якийсь там, це якийсь творог там, не знаю, який, сливовий чи який він там іде. Сольона карамель. Ну, це так смачно, я вам передати не можу. Я сьогодні снідаю сама, чоловік на базарі. Повіз на замовлення петухів. Ну, так, знаєте, щось там є. Картопля ще не продалася у нас уся. В Одесу нема з чим їхати. Так. Ну, я, друзі, буду пити каву. Сьогодні в мене дуже багато ще роботи. Сьогодні свято, до речі, святителя Пантелеймона. Ви знаєте, що він цілитель. Просіть у нього здоров'я. В церкву я не пішла. Ну, потрібно комусь було вдома лишитись. Я хочу сьогодні зробити, мені вчора синуля привіз шишки такі зелені. Ну, такі, ну я вам покажу потім. Не хочу вставати зараз. Насолоджуюся. Зроблю настойку. Вона допомагає при інсультах, вона допомагає при чистці сосудів. Ну, дуже гарна така настоєчка. Я вам покажу. Хто забажає, я знаю, що здорових людей зараз в Україні дуже мало з цими подіями. Як не інсульти, то інфаркти. То ще ж.
Я буду продовжувати пити каву, доварю свій борщик, а потім піду відповідати на ваші коментарі. Всім доброго ранку. Я сьогодні хочу вас застерегти, може, і в когось є така проблема, як у мене. У мене курочки, верніше, курям нічого, покажу вам, петухи. Може, за те, що я їм давала дуже багато кабачка. Зерна було мало. Ми вже купували, купували, вони в нас за дві неділі півтони зерна зжрали. Ну, може, за три неділі. То ми додавали кабачка. Зараз ось дивіться, у мене кабачок усе стоїть, ми його не трогаємо, і вони в нас запоносили. От тому зараз і кабачок ми їм не даємо. І ви знаєте, запоносили більше всього мастер Грей. Голошики хоч би що. Ну, ось даємо водичку ось таким препаратом. Два дні вже даємо. Бетазал, бачите? Ну, пробачте, що показую. Вже в них наладився. Бачите, ось такий вже наладився, але вони якісь такі кволі, де в яких грібішки, он бачу, такі, ну, грібішки це можуть, вони деруться, як собаки ті. <clears throat> Ніяк не можна їх. О, дивіться, що роблять. А, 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 бачите? А, а що ж, дівчаток ми їм сюди не даємо? А вони, якщо будуть гуляти з дівчатками, то вони ж не будуть набирати вагу. Я не задоволена цією птицею тим, особливо мастер Греєм. Хоча нам сказали, що вони більші, краще несуться. Я не знаю, які вони вже там несуться, але петухи повинні бути чотири кілограми, чотири з половиною кілограми, так написано в описі. Ну, саме більше було два тисячі вісімсот. Тут осталися у нас вже такі маленькі, підкормимо. Набирають вони вагу, якщо їх мало, вони швидко набирають вагу. Лапері, дивіться, які в них лапи здоровецькі. Видно, що це як бройлерна курка. <clears throat> Ну, стоїть під, спить уже. Чи наївся, чи, чи не знаю, що йому не вистачає. Ти лазарет, Петя, хочеш, так?
Ну, да, бачу, що й хромає. Зараз я його піймаю і віднесу в лазарет. У мене в лазареті там є такі маленькі і десь десь прихрамують, десь там більш поносять. Ну, ну це таке діло. Зараз я його ось приберу. Ви бачите, ось він стоїть такий нещасний. А ось вчора різали голошийку, то вони прекрасні. Вони три двісті, ну, ми краще собі в камеру закинули для запікання, вони молоденькі. А один захворів у нас геть, і ми його зарізали, вчора дорізали. Він не здох, ми дорізали його, печінка, там все було добре з ним, там у нього щось із очима, він погано геть їв. Зараз до ветеринара чоловік під'їде, бо поїхав на базар завести петухів. І обов'язково заїде, спитає, що це таке. І ми зарізали його і зварили Берті. Берті так була дивна. Адже ж! А деруться, як вони між собою, це капець. Дівчаток ми їм сюди не даємо, тому що вони, ну, вага буде ще менша. Ці вже понаїдалися, сидять собі в курятнику. Та їсть все нормально, ну я хочу його все-таки прибрати. Так що, друзі, якщо по носу виключаємо і з раціону, і горох, і макуху, і виключаємо кукурудзу. І ось даємо, ще раз покажу, ось такий препарат Бетазал. І пропоїти потрібно два дні. От як вони каструлю вип'ють за один день, значить завтра ще один. Коштує він сорок чотири гривни. Ну, а що зараз дешево коштує? Це, це такі препарати зараз, а в аптеку. Вже не можна навіть зайти в ту аптеку, скільки все це коштує. Ну, ось так, друзі. На цьому. Щас, зараз ще вам покажу вам свій лазарет. І ось тут наш лазарет, друзі. Тут такі більш-менш менше, меншенькі такі. Вони тут собі спокійно їдять. Їсти є в них що, водичка є. Поскочорблювалися, що їм не вистачає. Сьогодні заїде чоловік в ветлікарню і скаже, щось я вам сказала, на очах у них прямо таке якесь біле більмо. Що це таке, я не знаю. У мене такого не було в домашніх курей, а в цих еліта грюбана.
Ой, то в нього вже він спить, то з нього петух уже буде, а як вони гарно росли, я вам передати не можу. Курочки несуться вже, старі курей ми вирізали, курочки несуться, прямо дуже гарно несуться. Будемо бачити, що буде далі. Доварюється мій борщик, друзі, по новому рецепту. Ну, по новому рецепту для мене. Я варила зовсім по-другому. Зараз я зварила по рецепту жіночки, яка мені сказала сьогодні. Ну, що для мене було нове? Я вам говорила, я кидала за м'ясо, потім буряк і потім все по ходу. Картопля, цибуля, морква і так далі. А це я притушила морковочку, притушила, не жарила, а притушила і додала туди сирий бурячок. Я тру завжди бурячок на корейську тьорочку, тертушку. І я це все притушила, додала туди сік томатний, ну не сік томатний, а помідорки потерла. І притушила чуть-чуть, і ось в кінці я це все додала. Добавила петрушечку і три зубки додала чесничка. Ви знаєте, друзі, дійсно смак дуже другий геть, дуже смачно. Як колись ми дуже давно працювали на птахофермі. І одна, ну як знаєте, ми сутками ж там стояли, то по очереді ми, по черзі, ми готували обід там. Ну, там хто що принесе своє, сідали снідати, потім обід готували там і вечерю теж уже доїдали те, що у нас лишалося. Звісно, ми там ночували, тому що маленькі курчатка були і все таке. Ну, це не головне. Одна жіночка, вона, може, мене і вдивиться з нашого села Шийгори. Дівчата, а як не кидать м'ясо? А що перше треба тоді кидати? Бо я, каже, без м'яса ніколи нічого не готувала. Ну, і вона мала на увазі перші страви. І ми всі так, знаєте, така пауза була, а потім всі як засміємося, а дійсно, що перше кидати? Ну, напевно, картоплю. Ну, ось такі, такі справи. Так що Згадалося, знаєте, роки пройшли, а зараз не пам'ятаєш те, що було вчора чи позавчора, а те, що було в молодості, все згадуєш. Дійсно. Приїхав мій чоловік з базару, все продав, так гарно все в нього вийшло. Хоча в середу, говорять, базар поганий, але нічого, слава Богу, все спродав.
На все воля Божа.
Дивіться, що він мені купив.
Гарбуза.
Ми без гарбузів, ви вже знаєте, скільки вже коштів на них потратили? Гарбузи вже трошки подешевіли. По чому?
п'ятнадцять гривень кіло сьогодні. То було двадцять.
Ну, ось. Ага, ми купляли по тридцять спочатку, потім по двадцять п'ять.
І по тридцять купляли.
Так.
Ти ж мені гарбуза не дала, коли заміж за мене виходила, а я тобі гарбуза привіз.
Це не гарбуз, це кавун.
Кавун, хай буде.
Ну, бачиш.
Морозиво на тобі.
Ага, спасибо, спасибо. Дякую, дякую, дякую. О, дивіться. Ну, я, знаєте, друзі, я люблю...
Це не тобі, це, пів, це півням.
А це кому? А, це півням. Я ж вам говорила, да, я покажу хоч людям. Дивіться, що це за препарат. Так, коротше, читайте самі, бо я язик. Ага, є по-українськи написано Тромексин. Я вам говорила, що на очах у курей як гній такий, і вони, я в них вибираю, але вони все одно не їдять, вони такі кволі, вони нічого не бачать. І ось взяли це, як, що, як ним працювати?
Оце на десять літрів води.
А, це треба в воду?
У воду пити.
Ага.
І цим же самим роствором набирати в шприц і чверкати їм у очі. Можна там.
А, так, понятно.
Набираєш стаканчик два чи там півбаночки чи що.
Я поняла, ага. Ну, ось так потрібно зробити, тому що я не знаю, що це за болячка така з цими. Я, напевно, більше ці мастер Грей ніколи в житті брати не буду, ну їх у баню. А ось морозиво ти мені трошки не вгадав. Ти ж знаєш, що я люблю білу бірюзу. Чи, чи деревному коньові? <laughs>
Не було.
Да, деревному.
Біля того магазину не, не спинявся. Не зупинявся.
А, ти не спинявся. Там не холодне пиво, так?
Да.
<laughs> Ой, Господи. Ну, шутить не плакать, хоч трошки посміяться, бо знаєте, завжди плачеш, плачеш.
Зі святом всіх православних.
О, чоловік, з святом вас усіх. Я зранку всіх теж поздоровила. Це молодець, що ти згадав, що сьогодні свято. Так що будемо їсти гарбузика. Стукає гарно. Напевно, спілий. Бо я не, я не розумію, як кавуни вибирають. Зараз піду подивлюся, що там у нас із, із, господі, з петухами. Зараз якраз вечірня поранка. І поналиваю їм. Ой, і це щось, бачите, осталося в мене ще це ось дати.
Ну, це я дам ті, де в загальній загороді, а це дам лазаретові, там, де, ну, проблеми із очима. Так, морозиво ставлю поки в морозильну камеру, тому що зараз я його все одно їсти не буду. Ну, кавун є, буду морозиво їсти. Я покажу спочатку одного. Ну, показую. Давай, показуй.
Вже знімаю. Вже знімаю.
Бачите? Ось о. Ось це таке. Ближче покажи. Ось бачите біле, ось таке. О, ось. Оце. Оце така оця зараза. І вони потім нічого не їдять. Ось, бачите, я ви, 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 виковиряла. Ось це таке. Петечка, я знаю, що тобі боляче, але треба його убрати. Зараз я тобі закапую в очі. Бачите? Ось таке. Що це таке? Бог його ти знає. Я не знаю, що це таке. Дивіться, яке воно. Все, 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 Петя, все. Воно на цьому очкові є. Ні, на цьому немає, поки що немає. Так, давай зробимо зараз. А ну, давай зробиш. Розірви, ось водичка.
Крутить.
Ми поставили в водичку камінчик чистенький, щоб ну, не перевернуло. Зараз руки треба йти помити. Аж фу. Напевно, треба було спочатку висипати, а потім водичку, щоб воно добре розмішалося. Ну, що у них розмішається. Зараз я їх попою прямо і е, шприцом прямо в очі. А то вони вроді би ходять, а вони не їдять, вони не бачать його. Ну, все, так, бачите.
Зараз шприц візьму.
А ну давай шприц зараз наберу і їх промию їм очі. Оце такі діла. Ось бідненький сів і сидить. Ну, жалко різати зараз собакам. Це у них вага вже під, під, півтора десь кілограми є, вони такі файні. Ну так, колись мені Один чоловік, він сам суботник, і він, ну, віра така, суботники, вони суботу святкують, не неділю. То він говорив: дівчата, я не знаю, як у вас свині дома здихають. У мене ніколи в житті свині не здихали, ніколи в житті. А я його й питаю: дядьку Вася, а що ви робите, щоб вони у вас не здихали? То ж була, то чума зайшла була, та повиверталися свиней скільки. А він каже, а знаєте чого? Бо я їх не держу. От хто не держить, то того нікого нічого не здихає. Хто не садить, теж нікого нічого не здихає, і, не, і, і все, все в них гарно. Та й все, отак от. Петя, ну що з тобою? Невже придеться різати берці цього? Петя, Петюля, Петюль, Петюль. А, ти просто заморився, да? А, ти заморився просто, ти рішив віддихнути. Я зрозуміла. Ось дивіться, бачите, і всього ось кадра. Те ж саме, бачите, дивіться. Стой, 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 я зараз виберу його, дивіться. Ось бачите? Ось, ось воно. Давай, цвіркай. О, молодець. Давай ще, бо в нього на двох. Ось, е, ти чому не кусаєш? Я тобі роблю все добре, а ти мене кусаєш, безсовісний. Петюня, бачите, і тут таке саме. О, все. А остальні... Все, все, Петя, все, все, все добре. Все, тепер вони будуть пити, і все буде добре. Друзі, сьогодні свято святого Пантелеймона. І чоловік приїхав з базару і каже, я вже хочу відпочити. Ну, їдь відпочивай. Я пішла дивитися ваші відео, ставити, відповідати на коментарі. А Бусьона чувствує, що вже прийшла рибка. І дивіться, що він піймав. Дивіться.
Це не головне. Головний приз ось о.
Ух ти!
Дивіться, який судачина.
Судачок. Я спочатку думала, що це щука. А це судачок. Нічого собі. Надо було б і мені на рибалку поїхати, я б точно піймала.
А я тебе кликав.
Та в мене ж робота, треба було відповісти на коментарі. Я ж тоді не, не зможу, коли я це зроблю.
Де який красавчик.
Люди ж до мене заходять. А Бусьона чувствує рибку, ну їй теж попало там.
Я йому сьогодні ось такого карасики маленькі.
Ні, це він.
Це її смаколики зараз дам.
Ну, це, бачите, це в нас у каналі, там якби на кофі там ловив, там чи де ще він би випустив.
Е, Ну, він би випустив, а це в каналі воно все одно там загине. Будуть шк- скачувати воду. То він і взяв маленьких таких, щоб е, бусьони. Бусьонушка, зая, зая золота мамина. Вона прийшла з рибки.
Пішов я чистити.
Іде, та ти що, завтра пожаримо, да?
Ну, був би, був би ще один шаранчик, то можна було б і юхицю заварганити.
Підсолиш її. Ну, все, все цього юха не, не хороша, вона пожарить. Або соусок зроблю завтра.
Значить, будемо жарити. Угу.
О, красота, соусок зроблю. М-м-м. Де?
Ще раз вам дам полюбуватися.
Скільки? Скільки це? Скільки?
Кілограм.
Це кіло? Ой, ти що? Капець, гляньте, яка краса. Ну, бачиш, а ти казав, тобі не везе, не везе. Бачиш, як повезло в рибалці?
Все, пішов чистити.
Іди з Богом.